Це море, моя киця, бачиш? Оце таке велике, велике, велике море, але воно сьогодні дуже шумне. Треба бути обережним. Диви, які хвилі. Класно? Ножками давай. Я тебе тримаю, тримаю. Диви. Диви, які хвилі, бачиш? Холодна? Холодна. Давай будемо трошки відходити на пісок. Воно заспокоїться. Ну, побачиш, що ми приїхали, ой, яка піна. Заспокоїться, нагріється і будемо плавати. Ми знаходимося в готельному комплексі, пляжному комплексі Маринвіль. Тут прямо на пляжу виходиш, номер на пляж. Скільки тут до пляжу йти, може метрів, я не знаю, там 40-50. Село Грибівка. Кому потрібна реклама, пише мені в особисті повідомлення.